Доброго ранку, малята! Знову з вами будемо грати та різні споруди будувати. Доброго ранку, шановні батьки. Ой, хто плаче? Ви чуєте, дітки? Це кошеня. А чому воно плаче? Давайте послухаємо вірш і дізнаємось. Хоче кошеня відпочивати, та немає він куди лягати, все навкруги його лякає. А що робити, кошеня не знає. Як ми допоможемо кошеняту, дітки? Так, ми можемо йому збудувати ліжко. А з чого ми йому будемо будувати ліжко? Як ви гадаєте? Так, ось з цих фігурок. А які це фігурки, дітки? Давайте дізнаємось. Це прямокутник, цеглинка. Якого вона кольору? Помаранчевого. А скільки кутиків у цеглинки? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири кутики. А скільки кутиків у квадрата, у кубика? Теж чотири. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А якого кольору кубик? Так, вірно, блакитного, як наше небо. А цей кубик якого кольору, дітки? Так, вірно, жовтого, як наше яскраве лагідне сонечко. І в нього теж чотири кутики. Давайте порахуємо. Один кутик, другий, третій та четвертий. Давайте збудуємо з цих фігур нашому котику ліжко. Беремо цеглинку нашу. Якого кольору цеглинка, діти? Так, вірно, помаранчевого кольору. Кладемо її на наш стол. Беремо кубик. Якого кубик кольору? Так, вірно, блакитного. Розумнички, ви все знаєте. Притискаємо його добре до нашої цеглинки. Беремо інший кубик. Якого цей кубик кольору? Так, вірно, жовтого кольору. Ставимо його з іншої сторони та теж сильно притискаємо. І ось у нас вийшло таке ліжечко для нашого гарного пухнастого котика. І тепер котик не буде плакати, буде відпочивати та спати тут вночі. Малята, а що ми сьогодні з вами робили? Так, ми будували ліжко для нашого гарного котика. А з чого ми його будували? Так, вірно, з двох кубиків та однієї цеглинки. А якого кольору наші кубики?
Ось якої, якого кольору цей кубик? Жовтого, вірно, ви запам'ятали. А цей кубик якого кольору? Вірно, блакитного. А якого ж кольору цеглинка? Помаранчевого, вірно. Які ви розумнички, все дуже гарно запам'ятали. І тепер наш котик не буде сумувати, бо ви йому збудували таке гарне ліжко. Він вам дуже дякує і дуже вас любить за це. Бувайте, бувайте, малята, на все вам добре.